Близько сорока неймовірних портретів у повний зріст. За півроку їх намалювала Маша Вишедська. Художниця з Бахмуту оригінальну серію започаткувала власним автопортретом.
У мене ім'я Марія, я не дуже люблю цю форму, але ну, я згадала, що є Діва Марія. Mm-hmm. І потім згадала, що по гороскопу я не діва, а близнюки. І зобразила тут близнюки Марію. Я хоч спробувала на собі, як воно, коли тебе обводять, це доволі приємно. Я не очікувала, що настільки.
Правда?
Так, це якийсь е, е, масаж, при якому тебе не торкають. Енергетичний масаж, можна так сказати.
Ці полотна, каже Маша, створила в Німеччині. Там мешкала разом з дітьми під час найзапекліших обстрілів України. А от продовжила художню серію в Івано-Франківську. Сюди з родиною переїхала минулої осені. В офісі молодої просвіти впродовж двох тижнів вона відтворювала на папері в повний зріст всіх охочих до творчих експериментів.
Це для мене спосіб комунікації і знайомства такого більш глибокого з різними цікавими людьми. Дехто з них, ну, відомий в публічній сфері, дехто невідомий, але від того не менш цікаві особистості. Мені тепер завжди є з ким поздороватись на вулиці, тобто це місто вже не переповнене незнайомцями, а там, ну, в, в, в якихось людях я вже бачу знайомих людей, я з ними вітаюсь, і це дає відчуття дому.
Нині її домівкою став Івано-Франківськ. Її рідне місто має ось такий вигляд – вщент зруйноване і фактично стерте з лиця землі. І дивлячись на ці відео, зізнається Маша, досі не вірить, що це не жахливе кіно, а воєнна реальність.
Від нашого дому залишилася коробка самої будівлі, але там немає жодного вікна. І, ну, я взагалі впізнала дім тільки через те, що з нашого вікна було видно гойдалку, на якій наші діти постійно катались. І, ну, тільки по цій гойдалці можна було щось впізнати. Ми ось спілкувалися з чоловіком щодо того, ну, я запитувала, що він відчуває, бо це квартира його батьків. А, і він сказав, що він жаліє, що там не згоріло все вщент і що вона не зруйнована, тому що, ну, якщо Бахмут, ну, доведеться звідти відступити, то краще, щоб там нічого не було, ніж щоб там пожили якісь окупанти.
Вживу цього жаху ані Маша, ані її родина не бачили, бо за порадою приятеля виїхали з Бахмуту напередодні Великої війни. У Німеччині з двома малими дітьми на руках не лише малювала, а й через свої твори розповідала Європі про війну в Україні і ті звірства, які вчиняють московити на окупованих територіях. Зі своїм творчим доробком побувала у тридцяти європейських містах. Нині Маша продовжує писати ось такі портрети у повний зріст. Каже, насамперед звертає увагу на очі і зачіски тих, кого відтворює на полотні.
Не всі в тому самому одязі, в якому вони прийшли. Декому я вигадую новий одяг.
Це хто? А ну скажи мені.
Ну, ось, наприклад, Ірина. Вона дійсно прийшла в червоній сукні і зеленому светрі, але ну, він точно не був з цим пір'ячком. Там він був просто в'язаний светр.
Угу.
Як, якихось принт, принтів.
То собака з нею? Вона з собакою прийшла?
Так, це уявна собака.
А, ой.
В кожній картині є якась історія, яку людина розказує, або про яку вона мовчить, але вона відчувається.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.